Отримала дуже гарну новиночку. Це термокилимки від фірми EL CAMINO. Вони неймовірної якості. Подивіться, яке гарне рифлене покриття. Вони не пропускають холод і вологу. По периметру края в нього прошиті. Килимочок двосторонній. Це його перша сторона, зараз покажу другу. Тут зображений ростомір, дороги, машинки та будиночки. Так виглядає друга сторона цього термокилимочка. Дуже мінімалістична, у сіро-білому кольорі. Виглядає дуже гарно. Це розмір 1,80 м на 2. Килимочок розправиться. Він просто був запакований у сумочку.